Доброго дня, шановні друзі, сьогодні у нас на огляді Yamaha SA-16, японська версія, так, як хто знає, в Тайванці, тайванської версії вилка йде другого зразку. Так, пробіжимося по пластику. Пластик без дефектів, без царапин, без нічого. Такий гарний чорний колір. Так, взагалі, взагалі без дефектів. Оригінальні повороти, фара, все на нас по оригіналу. Ціленькі пильнички все. Резина у нас стоїть оригінальна, максіс розміром 90-90 на 10, станом як нова. Так. На задньому колісі також у нас максіс, також розмір 90-90 на 10. Так. такий ми бачимо у нас пробіг у скутера. Пробіг оригінальний, свічить цьому гума і стан скутера. Пересутні зеркала оригінальні. Сручечки не затерті нічого. Скутер заводиться як з кікстартера, так і з самого стартера. Працює ідеально. Скутер їде 60 і набирає ще. Хто знає за цю модель, той знає як вона їде. що це офітаний скутер Так, побіжимося по поворотнишкам. Все працює далі не світло. Все працює. Також ззаду. Хто знає, якщо я або будь-якого скутера не щелкає реле, так один з поворотників не працює. Так що, друзі, поціновувачі двохтактної техніки. Звоніть, замовляйте такого чудового японського скутера. Всім гарного дня, до побачення!